Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в нас нове надходження. Це Dodge Nitro 2008 року. Дизельний двигун об'ємом 2,8 на автоматі, на повному приводі. Дуже надійний двигун з приємним витратою палива біля 10 літрів по місту. Є кліренс, є великі колеса, є пороги. Буде бездоганним для бездоріжжя. В такому крутому чорному кольорі, кузов без подряпин, сколів, рівненький. Є в цій машині ізюмінка. Це її салон. Подивіться, перешито повністю усе, що тільки можливо. Дуже добре качество матеріалів, потолок, строчка. Задній ряд сидінь великий. Також все перешито. Дуже чистий, дуже охайний. От так все зроблено. Про багажник не буду казати, він дійсно великий. Можна засунути все, що потрібно. Так, задній ряд. Тут так, є екран мультимедіа, є кондиціонер, працює. Машина після ТО, вона підготовлена до їзди. Такий салон. Дійсно не побачиш таке кожен день. Дуже прикольний. Так, можете придбати його, подивитись та потестдрайвити. У нас в автопарку Одеса на Грушевського 15А. Ще в нас є кредит або лізинг. Приїжджайте, ми вас ждемо.